Чоловіки, що для вас є найпотужнішим зеленим прапором у жінці? Вона проти стереотипного мислення. Замість того, щоб звинувачувати вас або себе в проблемах, які неминуче виникають, вона спілкується з вами таким чином, щоб зосередитися на тому, в чому полягає проблема, і як ви можете разом працювати над її вирішенням. За тридцять чотири роки шлюбу я зрозумів, що якщо ваша дружина розповідає вам про проблему, це не обов'язково означає, що вона шукає вашої допомоги у вирішенні. Ми виправляємо чи слухаємо? Це чудове запитання, яке людям потрібно використовувати частіше. Іноді людям потрібна допомога, іноді їм просто потрібно виговоритися. Емоційний інтелект. Це стосується всіх. Той, хто знаходить час, щоб замислитися, чому він відчуває певні почуття, а не діє за інстинктом. Це дар. У мене ніколи в житті не було таких стосунків. Ми можемо мирно обговорити все, що завгодно, жодних суперечок роками, жодних образ чи зачеплених почуттів. Емоційний інтелект – це ключ до успіху. Мені завжди було цікаво, що таке емоційний інтелект. Мені здається, що цим словом часто кидаються. Тож було б добре, якби хтось міг пояснити, що це таке. вісімдесят п'ять відсотків дивляться без підписки. Підписуйтесь, лайкніть та коментуйте, це дуже мотивує. А тепер до історії. Отже, головне не звалювати свій поганий день на того, хто просто намагається зробити його кращим. Невеличка історія. Я ненавиджу свою роботу. Вона неспокійна, робочий день довгий, а понаднормова робота обов'язкова. Цю суботу я був один і повинен був зробити всю роботу сам. Як тільки я повернувся додому, моя дружина запитала мене, чи можу я приготувати вечерю, бо вона втомилася. Майте на увазі, що я прийшов додому в бездоганний дім, і вона прокинулась того самого ранку о четвертій нуль нуль, щоб приготувати мені каву. Всередині я був розлючений і занепокоєний. Мені хотілося бути різким і вести себе як дитина, але я розумів, чому я відчуваю злість, і це не мало нічого спільного з нею, тому я просто поговорив з нею про свій день. Вона дозволила мені виговоритися. Ми пішли і зробили щось веселе разом, і поїли в ресторані. Обидва наші дні стали кращими разом. Це табу говорити про це, але часто люди шукають легку мішень, на яку можна виплеснути свій гнів, знайти когось надійного, хто витримає. Це емоція, яку важливо усвідомити, і як тільки ви її помітили, ви повинні контролювати її. Кінцевий результат – поводження з партнером як з боксерською грушею, втрата емоційної підтримки. Зрештою, він активно уникатиме вас, і ваш день стане не лише жахливим, а й нікому не буде до нього діла. Всі хочуть бути королевою, поки не прийде час діяти як король.
Просто доброта. Я зустрів свою дружину одинадцять років тому і дуже швидко закохався. Вона найдобріша людина, яку я коли-небудь зустрічав. Неважливо, яка ситуація, вона підходить до всіх з таким спокоєм, з яким я ніколи не міг зрівнятися. Кожна собачка отримає любов, кожна дитина отримує увагу. Вам потрібна допомога, вона там, у робочих черевичках. Бездомна, вона тримає їжу і готівку, щоб допомогти. У мене поганий день, вона зробить все можливе, щоб я знав, що мене люблять. Боротьба або підхід до конфлікту у здоровий спосіб. Під час однієї з моїх ранніх сварок з моєю дівчиною, нині дружиною, п'ятнадцять років, я був здивований тим, що хоч вона все ще сердилася, вона чітко сказала: «Я засмутилася, коли ти зробив Ікс через щось у її минулому. Я знаю, що це не твоя провина, але я все ще відчуваю себе так чи інакше. Нам варто поговорити пізніше, коли я трохи переосмислю це». Це дуже відрізняється від моїх минулих стосунків. Ніякого мовчазного лікування, ніякого приховування емоцій і вибухів пізніше, твердість у почуттях, відповідальність, чесність вибачення – це чудово. У нас все ще є конфлікти, і ми навіть кричимо час від часу, але в кінцевому підсумку вони є продуктивними. Вона задає питання про вас, щоб дійсно зрозуміти, хто ви як особистість, а не тільки те, чим ви займаєтесь на роботі та інші поверхневі теми. Йоу, це було так важливо знайти. Це здається таким простим. Я завжди цікавий і уважний до людей, і це рідко буває взаємним. Мені часто говорили, що я вмію слухати, але було так прикро не знайти цього в багатьох потенційних стосунках. Я розумію, ми люди, і часто настільки зациклені на власному лайні, що не залишаємо місця для інших. Просто хочу додати до типових зелених прапорців. Вона поважає ваші хобі та інтереси, їй не обов'язково захоплюватися ними самостійно, але вона знає, що вони важливі для вас. Мені вже сорок, і моя дружина спокійно ставиться до моїх щотижневих посиденьок з друзями та пізніх нічних ігрових розваг. На жаль, не всі перебувають в одному човні. Вдумливість. Вдумливість йде пліч-опліч з багатьма рисами. Моя дівчина – найвдумливіший партнер, який у мене коли-небудь був. Я не отримав роботу в компанії моєї мрії, а вона приготувала мені пакунок із улюбленими смаколиками, щоб підняти настрій. Якщо у мене буде поганий день, вона здивує мене десертом або напоєм, який я люблю, або чимось подібним. Вона влаштувала мені першу вечірку-сюрприз на день народження в квест-кімнаті з моїми друзями, бо знає, що я їх люблю. Коли партнер знаходить час, щоб щиро подумати про вас і про те, що вам подобається, не подобається, і думає про речі з вашої точки зору. Це найзеленіший прапор, який я можу собі уявити. Найкращий коментар тут, як на мене, тому що коли хтось так робить, він говорить, що вас нелегко замінити. Це хороший спосіб з'ясувати, чи справді людина цінує вас, чи просто робить це, бо хоче мати під боком тепле тіло.
Почуття гумору, хоча багато хто говорить це і має на увазі сміх над моїми жартами, але я хочу сміятися над її жартами і дотепністю. Безумовно, якщо наші почуття гумору несумісні, то немає ніякої надії на стосунки. Одна з моїх улюблених речей у дружині – це коли я можу розсмішити її жартами, які вона не хоче вважати смішними, але все одно не може не сміятися. Хтось, хто насправді не проти того, щоб їхній чоловік був емоційно чесним і відкритим. Багато жінок кажуть, що хочуть цього, але насправді вони хочуть хлопця, який називає речі милими і проливає єдину чоловічу сльозу на Титаніку. Але скаже, ну це соромно, якщо він насправді плаче через дитячу травму або щось подібне, якщо ви достатньо зрілі і здорові, щоб зрозуміти, що емоційна чесність пов'язана з незручними і складними речами, з якими ви, можливо, не хочете мати справу, але з якими все одно доведеться мати справу, то це великий зелений прапор. Я не розумію, чому суспільство так проти того, щоб чоловіки показували свої емоції. Не знаю чому, але я знаходжу це таким милим, коли чоловік вирішує бути вразливим переді мною. Це виглядає так, ніби вони не бояться того, що подумають люди, і це настільки мужньо, наскільки це можливо. Найбільший зелений прапорець, який я відчув, це коли вона робить щось для вас. Ніхто не буде витрачати гроші на речі, які їм не потрібні. Якщо вона щось збирає, купує для вас, готує вам домашню їжу, жертвує собою, щоб знайти час, щоб прийти до вас. Це величезна ознака того, що ви їй дійсно подобаєтесь, і вона хоче зробити щось дивовижне разом з вами. Вона прагне вас, і це набагато сильніше, ніж те, що ви їй подобаєтесь. Вона проявляє непідробний інтерес до того, чим я захоплююсь. Наприклад, до нас завітала подруга моєї двоюрідної сестри, і вона розпитувала про футбол, а вона вболіває за Міннесоту, і вона розуміється на гравцях команди, і взагалі на футболі трохи більше, ніж пересічна людина, але їй хотілося знати більше, тож вона розпитувала про інших гравців, їх розташування на полі і так далі. Ми були на пляжі, тож ми пішли кидати м'яча, і вона запитувала, як правильно кидати. Я пояснював їй, вона дуже швидко навчилася кидати. І, чесно кажучи, вона вже була привабливою. Але це, мабуть, була одна з найсексуальніших речей, які коли-небудь робила жінка, не будучи сексуальною. І вона не намагалася фліртувати зі своїми запитаннями, не розпитувала. Їй було байдуже, просто з вічливості. Ні, вона справді хотіла дізнатися більше про футбол, і це мене дуже заводило. Цикл зворотнього зв'язку, в ідеалі із залученням сторонніх поглядів. Скажімо, ви посварилися, цикл позитивного зворотнього зв'язку виглядає так. Вона описує ситуацію довіреній подрузі або раднику і просить поради. Вона отримує пораду і обмірковує її. Вона визнає свою роль у конфлікті, вибачається, якщо необхідно, і придумує способи, як вона хоче навчитися і вирости з цієї ситуації. Вона продовжує працювати з друзями, консультантами над своїм особистісним зростанням. Виглядає, як цикл негативного зворотнього зв'язку. Вона розповідає свою версію подій своїм друзям. Друзі завжди стають на її бік і підсилюють її негативні почуття. Ця лунна павутина не призводить до зростання, навчання і знову виникають ті ж самі проблеми. Якщо ви обидва робите цикл позитиву, кожна сварка стає можливістю вчитися. Ви ніколи не будете досконалим, але дуже швидко досягнете дійсно хороших результатів. Напевно, мене за це розкритикують, але з мого досвіду, жінка, яка визнає дурість і дріб'язковість матеріалізму, майже гарантовано має декілька інших рідкісних і чудових рис характеру. Наприклад, вона скоріше витратить гроші на пригоди, досвід, відпочинок, ніж на дизайнерський одяг чи нове авто. Це особливі коштовності. Вона докладає зусиль. Багато жінок мають такий тип мислення, коли вони роблять чоловікові послугу, зустрічаючись з ним, тому він повинен залицятися до неї, бути турботливим і робити все це для неї в той час, як вона робить необхідний мінімум. Це великий зелений прапор, якщо вона також докладає багато зусиль у стосунки. Коли я був набагато молодшим, дівчина, з якою я зустрічався, прийшла з подарунками з Макдональдса. Я обожнюю Макдональдс, квітами і п'ятифунтовим пакетом желейних ведмедиків. Я був абсолютно приголомшений. Я докладаю багато зусиль, щоб партнери відчували себе особливими і коханими. Я очікую того ж від них. Якщо у них це не виходить, нічого страшного, якщо вони докладуть зусиль. Чоловіки, що для вас є найбільшим зеленим прапором у жінці? Напишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки.